Стосунки з братами і сестрами – це ж, мабуть, один з найглибших і найтриваліших зв'язків у житті. І знаєте, хоча ми часто цього просто не помічаємо, саме вони формують нас, можливо, навіть більше, ніж будь-хто інший. Ну що ж, давайте розбиратися, як саме цей, без перебільшення, потужний зв'язок впливає на те, ким ми врешті-решт стаємо.
І що найдивніше, попри те, що переважна більшість із нас має братів чи сестер, соціальні науки якось довго обходили цю тему стороною. Просто ігнорували. А дарма. Адже їхній вплив на нас, виявляється, може бути набагато сильнішим, ніж вплив батьків чи навіть школи.
Так, це не якась там рідкість, це фундаментальна частина життя для абсолютної більшості людей. Тобто мати брата чи сестру – це, знаєте, радше правило, аніж виняток.
І ось вам просто одна цифра зі США, яка змушує по-справжньому задуматись – 80%. Виявляється, сьогодні діти там частіше зростають із братом чи сестрою, ніж із батьком у домі. Це вже саме по собі говорить дуже багато про те, наскільки цей зв'язок є базовим, фундаментальним. Так от, щоб зрозуміти самісінький корінь цього суперництва, давайте зазирнемо в одну з найдавніших історій людства. І це, повірте, не просто якийсь там міф, це справжній ключ до розуміння тих сімейних динамік, які актуальні й досі. Отже, спочатку був Каїн. Просто уявімо собі цю картину. Вся любов, вся увага батьків, усе це належало тільки йому. Весь його світ обертався навколо нього одного. І він просто не знав, що може бути якось інакше. А потім з'явився Авель. І все змінилося. Раптом батьківську увагу, цей безцінний ресурс, довелося ділити на двох. Для Каїна це був справжній шок, який він просто не зміг прийняти. І саме тоді в його серці зародилися перші зерна ревнощів, які згодом проросли у щось набагато-набагато темніше. Їхні життєві шляхи насправді були значною мірою визначені порядком народження. От дивіться, Каїн старший, він мав іти слідами батька, продовжувати справу родини і відчував на собі весь цей тягар відповідальності. А Авель? Авель, як молодший, був вільний, він міг обирати власний шлях і, що цілком природно, дивився на свого старшого брата як на приклад. І ось ця різниця, різниця у свободі та очікуваннях, саме вона й посіяла ті самі зерна конфлікту. А кульмінацією, звісно, стала та сама мить, коли батько відзначив щедрий дар Авеля, а от скромний дар Каїна просто проігнорував. Уявіть собі цей момент. Глибокий, пекучий сором Каїна переріс у сліпу, всепоглинаючу ненависть. Ну, а чим це закінчилося, ми всі знаємо.
Але ця давня історія – це ж не просто казка на ніч. Вона насправді ідеально ілюструє психологічні механізми, які працюють і сьогодні в наших сім'ях. І це плавно підводить нас до праць одного дуже видатного психіатра, який, здається, таки розгадав цю загадку. Пояснення нам дає праця австрійського психіатра Альфреда Адлера. Саме він був одним із перших, хто взявся серйозно дослідити динаміку стосунків між братами та сестрами. Так от, Адлер вважав, що головний мотив нашої поведінки – це прагнення до значущості, таке собі бажання компенсувати вроджене почуття неповноцінності, яке, за його теорією, з'являється ще в глибокому дитинстві. І ось тут з'являється ключове поняття диференціація. Щоб уникнути цього прямого зіткнення лобами за увагу батьків, діти здебільшого несвідомо починають шукати власну унікальну нішу в сім'ї. Якщо старший відмінник, то молодший може стати душею компанії. Якщо одна сестра спортсменка, інша може раптом захопитися музикою. І це не свідомий вибір, ні. Це глибока, майже інстинктивна психологічна стратегія виживання.
Сам процес виглядає приблизно так. Крок перший. Виникає конкуренція за обмежені ресурси – любов, увагу, час батьків. Крок другий – щоб цю конкуренцію якось зменшити, діти починають шукати сфери, де вони можуть бути успішними, де їх не будуть прямо порівнювати з братом чи сестрою. І крок третій, як результат, кожен знаходить свою унікальну роль у сімейній системі. Хтось стає розумником, хтось артистом, а хтось спортсменом.
Але що ж відбувається, коли цей процес диференціації, так би мовити, не спрацьовує? О, історія знає чимало таких прикладів. Скажімо, брати Келлог, ті самі, що вигадали кукурудзяні пластівці, буквально судилися за право називатися їхнім винахідником. Або брати Даслери. Їхнє суперництво було настільки запеклим, що вони заснували конкуруючі фірми Adidas і Puma і розділили ціле німецьке містечко на два ворожі табори. Це ж просто неймовірно. І це яскраво показує, наскільки руйнівною може бути така от нерозв'язана конкуренція.
Ну що ж, від класичної теорії давайте перейдемо до сучасних досліджень. Що ж наука говорить нам сьогодні про те, як саме брати та сестри нас формують? Зараз розглянемо 6 ключових наукових фактів.
Отже, перше. Виявляється, первістки та єдині діти в родині в середньому мають трохи вищий рівень IQ. Важливо, це не означає, що вони якось від природи розумніші. Ні. Найімовірніше, це просто пов'язано з тим, що на старті вони отримують більше індивідуальної уваги від батьків і на них покладають вищі очікування. Другий момент – це гендерна динаміка. Дослідження показують, що стосунки між братами часто бувають більш конфліктними, можливо, через боротьбу за домінування. Водночас стосунки між сестрами, як правило, є більш близькими та довірливими.
А ось вам ще одна цифра, яка просто вражає. Вдвічі. Молодші діти проводять зі своїми старшими братами та сестрами вдвічі більше часу, ніж із власними батьками. Тільки вдумайтесь, це ж означає, що для дуже багатьох із нас саме старший брат чи сестра стає головною рольовою моделлю в житті.
І це не просто компанія для ігор. Науковці кажуть, що діти, у яких є брати чи сестри, часто більш фізично активні, рідше мають проблеми із зайвою вагою і загалом почуваються щасливішими. Щодо соціальних навичок, тут дослідження поки що неоднозначні, але загальна картина вимальовується дуже позитивною.
А ось це, можливо, найважливіший висновок з усіх. Прив'язаність до брата чи сестри – це надзвичайно потужний показник добробуту. Настільки потужний, що іноді він навіть важливіший за прив'язаність до батьків. І, звісно, є і зворотній бік медалі. Якщо в цих стосунках є місце знущанням, це може залишити шрами, які не загоюються роками.
І не варто думати, що все це стосується лише дитинства, аж ніяк. Вплив цих стосунків не зникає з віком, ба більше, з роками він може стати ще значущим.
От, наприклад, було одне шведське дослідження. Вчені опитували людей у віці 80 років. І знаєте, що виявилося? Саме близькість із братами та сестрами, а не з друзями, значною мірою визначала, наскільки вони задоволені життям. Просто уявіть собі, на схилі літ саме ці зв'язки виявилися найважливішими. Це ж найкраще підкреслює унікальну й абсолютно незамінну природу цих стосунків.
І все це, звісно, змушує задуматися, а що все це означає для наших стосунків сьогодні? Як можна цінувати та розвивати ці зв'язки у власному житті тепер, коли ми знаємо про їхню таку довгострокову важливість?
І на завершення одна дуже влучна цитата від самого Альфреда Адлера. Він казав, просте правило у стосунках із тими, з ким важко порозумітися, пам'ятати, що ця людина прагне утвердити свою перевагу, і ви повинні взаємодіяти з нею саме з цієї точки зору. Розуміння того, що в основі багатьох, дуже багатьох конфліктів лежить оце прагнення довести свою значущість, це може стати справжнім ключем до порозуміння, навіть у найскладніших стосунках. І, можливо, це саме той погляд, який допоможе по-новому подивитися на власні сімейні зв'язки.